Розпаковка в новій квартирі. Ми переїхали та-да-да, недалеко, але підписуйтесь, покажу вам рум-тур, якщо цікаво. Я вранці з'їздила в супермаркет, показую, що купила з продуктів. Купилась я сьогодні на 40 євро. Тож, я купила яєць, вони сьогодні були за 3 євро, оця пачка, але вони маленькі, це розмір S. Потім купила грибів на євро 60. Була дуже хороша ціна на гриби. Отаку штучку купила за 3,30. Там зараз буду мити полуницю. Полуниця мені обійшлася тут пів кілограма 2,90. Зараз будемо там мити полуницю. Молодий чесник. Одну штуку купила. Пахне, ну як пахне? Пахне як чесник на всю хату. Польської сметани сьогодні знайшла в супермаркеті, теж купила. Купила за 5,80 форму для випікання. Взагалі в цій квартирі тупо нічого немає для таких побутових речей, тому насправді я вже купила і виделки, і нові тарілки. Якщо вам цікаво, що показала, які тарілочки купила, то ви <laughs> пишіть тут в коментарях, і я зроблю огляд на каструльки і все решту. Отаку формочку купила, мені здається, за 5 євро вона мені краща, ніж скляна, симпатичніша. Ось так. Буду там пекти всякі мелензани. Так, що тут ще? Отака штучка. Тут була, але вона була така смердюча і страшна, що я її відразу викинула. Халумі купила. Ні, точніше, не халумі, це сир для грилю. Мило для рук з запахом пломбіру. Це буде в ванну. Мочалочки отут нема. Молоко хай буде. Пакети для сміття. Прищепки. Тут якісь є, але вони теж дуже страшні і старі. Огірки. Нарешті я знайшла огірки по євро 45, тому що взагалі-то всі огірки зараз на Кіпрі коштують дорожче, ніж авокадо. Авокадо по 4, огірки 4,50. Купила такі одноразові тарілки, бо завтра ми йдемо на шашлики. Ось так. Купила таке молоко спробувати до фрапе. <coughs> Ще хворію. Отакі пахнючки, тому що будинок дуже відсирів, поки тут ніхто не жив, ця квартира. І він такий запах має не дуже приємний. Плюс тут пофарбували стіни прямо перед нами. І я всюди розставляю, зараз багато його провітрюю, розставляю ці всякі штуки, щоб краще пахло. Нова штука для миття підлоги, така десь євро 50 коштувала. Тож, це все мені вийшло сьогодні на 40 євро. А ви пишіть в коментарях, що вам цікавіше: рум-тур нової квартири, розпаковка різних тарілочок і всього решту, чи просто як життя.